Тетяна Зелінська придбала на книжковому форумі три книги. Дівчина взяла вживані видання, адже сто відсотків їхньої вартості перерахують на потреби З С У.
Це вже не перший захід, на якому продають книжки задля З С У, які я відвідую. Загалом я в буденному житті після роботи люблю читати, а тут можна поєднати корисне з приємним. Тим більше зараз ціни на книжки в книгарнях доволі виросли, тобто тут гарний шанс купити книжку і за не дуже високу ціну і допомогти З С У.
Участь у заході взяли шість видавництв, серед них «Відкриття» із Харкова. Більшість представлених ними книг – історії переселенців із дві тисячі чотирнадцятого року та розповіді про події від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Представляли релоковане видавництво Катерина Банделет та Олександра Ломака. Батько однієї з дівчат служить у сто другій бригаді Т Р О, на підтримку якої й збирали гроші.
Так дуже хотілося допомогти, так хотілося представити, що книжки теж допомога. Бо іноді кажуть, зараз не до цього, потрібно лише займатися там, ну, треба воювати, треба йти лікарям, дівчатам, там всім. Так, це дуже важливо. Але ну, наразі ми можемо робити це. І це в нас виходить найкраще.
Наші, наші книжки їздять на фронт, вони потрапляли в окуповані, ну нині вже деокуповані регіони, і це дуже приємно, і це дуже зворушливо.
Угу.
Кожна історія, кожен відгук для нас, ми, ми плачемо завжди.
Частину грошей від продажу книг передадуть на потреби сто другої бригади територіальної оборони, частину – на розвиток видавництв, розповідає співорганізаторка книжкового форуму Вероніка Міліневич. За її словами, у межах заходу також заплановані літературні дискусії та вечір акустичної музики.
Для чого ми це робимо? Щоб люди могли відволіктися від війни, відпочити, також щоб був розвиток літератури і найголовніше – це зібрати кошти для наших Збройних сил України.
Наталія Олексієнко, Назар Вінтонюк. Новини Суспільне. Івано-Франківськ.